Слава Україні! Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні наша розмова піде про таке. Сьогодні я а, навмисно не буду нічого вам показувати, тобто ті моменти, з якими я працював. І поясню чому. І мова пройде, можете зараз філіжаночку смачної кави зробити. Ну, це недовго, але якраз на філіжаночку вистачить. Коротше, вечірній судак. То захватило так, що зробив декілька виїздів і накопичив трошечки, як на мене, дуже непоганої інформаційної такої штуки. І хочу з вами цим поділитись, тому що, коротше, я дивився відоси достатньо відомих людей, де вони показували, чим, як вони працюють при, при цій вечірній роздачі судаків. Ну, по-перше, давайте так, по комплекту. Чим ловить? А спінінги, як на мій погляд, тут, дивіться, це, ну, все це моє напрацювання, тому говорю про те, що я використовував, е, і ні в якому разі не кажу, що робіть, як я. Робіть, як ви собі це намітили, а якщо мій досвід комусь допоможе, то, будь ласка, то, то нема проблем з тим. Коротше, по спінінгу, на мою думку, сімдесят шоста, сімдесят сьома довжина – це дуже нормально. Чому? Тому що практично закиди, які ви будете робити, а, не дуже далекі. Там п'ятдесят, там сорок плюс, то це не потрібно. По тесту п'ятнадцять-шістнадцять грамів поверху. По катушенцям, ну, яка підходить до цього тесту, я так маю, що десь дві тисячі п'ятсот, то поза глаза. По шнуру, дивіться, треба, по-перше, дивитись на рекомендаційні моменти, які є на спінінгу. Ну, а то практично нуль п'ять, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість. Я використовую нуль п'ять, тому що там розривне навантаження, його діаметр, ну, ціна, все, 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 як на мене, дуже в нормальному балансі знаходяться. По ладу спінінгу, панове, ну який екстрафаст? Ну, фаст, фаст. Це те, що потрібно для нормального закиду. Далі, по кот-, по котушенці сказав, то ваш вибір, можете брати Шиману, можете брати Дайву. Я прихильник Дайви, її інноваційних моментів. І ще, ще, уважно, тут же не реклама. У Дайви фрикціон е, Облаштований таким чином, що ви виставили його, а якщо є такий, ну, суперячий поклівон, то він віддасть шнура. А в Шимано такого нема. Тобто Шимано скільки затягуєш, настільки він і буде працювати. Оцей момент дуже важливий при цієї риболовлі, тому як би то схилився до дайви і підкреслю, я не бачив Шимано на останні п'ять-сім років яких інновацій. Ну не бачив і все. І повністю розумію тих хлопців, які кажуть, що так, оцей інструмент тому декілька років тому був кращий, то, можливо, не мають рацію. Але це таке суб'єктивний момент. Е, так, інструмент, котушенця, шнури. Далі воблери. Знову ж подивився, кажуть, що ось роботають там п'ятдесяті, п'ятдесят п'яті, там шістдесяті. Нічого подібного. Панове, працювали воблери розмір сімдесят міліметрів, вісімдесят міліметрів, дев'яносто міліметрів. І дядько поруч стояв, у нього був сто п'ятий, сто десятий, він теж ловив. Далі по призначенню воблерів. Ну, дивіться, давайте так, щоб ви спробуйте, дуже уважно, спробуйте е- виділити для себе момент, коли є реклама, а коли є факт. Наприклад, я би ніколи не використовував воблери, які розроблені класнючими японськими майстрами для ловлі форелі на стрімі. Ніколи, тому що, по-перше, їм потрібна гра. Якщо кому цікаво, подивіться, як працюють е, японські майстри е, з скляними палками, підкреслюю, скляними палками, яка там проводка, для, там, для того ж, ну, коротше, це треба дивитися, це треба порозуміти. А, бо на відосі одного дядьки, так, він мені подобається, я не буду цього ну, заперечувати, але знаєте, це виглядає як реклама. Я використовував звичайні міну, які має нейтральну плавучість або повільно тонучи, або повільно спливаючи. Але після того, як я вгамселив оригінальні класні воблери, я чітко зрозумів, що конкретно в цих умовах, де я ловив рибу, використовувати оригінальні дорогущі воблери – це дурість. Так, вони дають максимальний закид, вони ідеально працюють, відпрацьовують своєю грою, тому що там мізки, мізки майстрів. Після того, як їх, ну, може, треба було їх в воді віддати, як якусь данину, то таке буває. Е, почав для себе робити підбір воблерів, підкреслюю, розмір сімдесят, вісімдесят, дев'яносто міліметрів, це суспендери.
Так скажемо, Китая промо. Зараз не буду о, зупинятися на тому, який конкретно бренд. То, панове, кожен хай вибирає те, що йому, те, що він забажає. Безпосередньо, а, ну, повідець, то сам з флюра зробив він десь сантиметрів двадцять, не більше. Але застібки дуже міцні і малі. Тут непогані, от, оце, ну, коротше, теж не буду називати. Беріть ті, які ви, яким ви довіряєте. В'язати воблер напряму, ну, звиняйте, це не зовсім те, що вам підійде. Так, по розмірам теж пройшлися. До речі, в магазі, як будете перевіряти цей ширпнепотріб, будь ласка, перевірте здатність його, ну, якось працювати з системою дальнього закиду. Там система дальнього закиду дуже примітивна, але там є пластмасові направляючі, до яких шар літає. Спробуйте зробити якби ну, той, ну, щось імітацію закиду і подивіться, як шари, шарики ведуть себе. Ну, то, то до вибору. Гачки, ну, краще їх замінити на більш щось нормальне. Є фірми, є фірми. Розумієте, у цього моменту раніше був така, ну, нормальна практика, це ліцензований продукт. Тобто ти береш ліцензію, виробляєш цей продукт у фірми, як то оригіналу, і він коштує трохи дешевше, ти розумієш, що якість, якість там, ну, йде поруч з ціною. Зараз цього нема, воблери і форми, і все-все-все крадеться, ніхто за це нічого не платить. Флагман в цьому Китай, йому все похер. Ну, то до пори до часу. Тому цей вибір зробіть самі по кольорам. Це теж важливо. А працював сріблясте з зеленим, сріблясте, тобто я щас, зараз про натуральне, сріблясте з зеленою спинкою, з голубою, з блакитною спинкою, натуральний. І, коротше, чому то по кольорам? Тут треба якось більше затронути цей момент. Тому що коли вночі ти працюєш, а з воблерами ти розумієш, що є тільки один ліхтар, який тебе підсвічує. Він натуральний, може бути захмареним, може бути чистим, може бути дуже яскравим, може не дуже, це місяць. І як світить місяць, від того треба і дивитись на кольори. Іноді працює цей Маттайгер.
То здуріти можна. І він працює просто колосально. Іноді натурально. Я спробував декілька разів ставити в, в, у всіх цих трьох розмірах е, ну, щось на кшталт окрасу окунця. Ніяк. Зовсім ніяк. А ось е, сріблясте пузо, або, ну, як вам це описати? Коротше, невиразне чи що. Ну, такі кольори, які не яскраві. Він теж працював. Ну, тобто, такий невиразна спина, ну, невиразне бока, невиразне брюшко. І воно, ну, тобто, не яскраві. Вони теж відпрацьовували. Це по воблерах. По гачках, ну, розумієте, китайці, вони ж такі пацани, їм, їм треба зовнішнє. Зовні цей продукт був схожий на оригінал. Що там за гачки, перевіряйте самі. Це дуже важливо, тому що на одну, ну, я спочатку ж, типу, взяв, кинув все, опа, поклівон був, я його тягну, а воно сходить. Подивився на той гачок, то дуже захотілося той гачок встромити тому китайцю, який його виробив. Але я свідомо купляв цей воблер, тому, будь ласка, перевіряйте. Так, що ще? По закидах. Ну, тут є моменти. А було дв... судаків, ну, дивіться, так скажу, що може бути один і ось такий, ось такий пацанюра.
Так, панове, ну це на завершення нашої риболовлі. Отакий Чопінгаузен. Він йшов десь метрів з десяти і полював. Вань, ди, красотун! І полював на нашого воблера. Ну, цей красень піде додому. Буде... Ай, дивіться, що в нього в роті торчить. Важно. То тюлька. Давай.
І штук п'ять поклівонів. Може бути п'ять поклівонів. Дивіться, то по часу десь з восьмої до десятої години, тому що треба ще доїхати додому, а зараз діє комендантська година. <clears throat> Тому з восьмої, тобто з двадцятої до десь двадцять третьої можна ще якось половити. І в цей проміжок часу, по-перше, починаю з малих. Веду спостереження, де є якісь виліти е, цієї молоді. І це розумію про те, що там хтось є, тобто хижак, який починає харчуватися. Кидаю трохи далі, ну, з попередженням, з упередженням на те, що воблер поки долетить, хижак не стоїть на місці, він постійно рухається і починає проводку. Це рівномірка. Рівномірка. Але якщо я по течії пускаю, то рівномірка для мене, я її використовую тільки для того, щоб направляти воблер. Якщо я використовую проти течії, а таке теж, і оце використання проти течії, ну дивіться, що я робив. Тобто в мене є такий от сектор, де я стою, щоб не заважати хлопцям зліва і хлопцям справа. Я починаю ловити з правої сторони, тобто течія йде якось на мене. Я проводжу воблер і підводжу його до берега, тому що в мене було два дуже класних поклівони з реалізацією. І тут, по-перше, довжина спінінгу класнюча. По-друге, оця, ем, е, налашт... оце налаштування фрикціони дайви, який все ж таки дозволив мені, ну, не зганьбити палку. Е, і це те, що я розвертав воблер, дали, ну, достатньо непогані результати.
Коротше, може воно там не таке велике, чуєш, но бахне як ото справжнє.
У нас отчаянна покльовка.
То що, вони там всі одного розміру, чуєш, чи що? Да, пацюки. Ось так смотрить.
Оп. Ще один.
Тобто, я свій сектор повністю облавлюю. Якщо бачу, що по течії, там, де були поклівони, їх нема, я пускаю воблер трохи далі і розвертаю його і проводжу ось так от вздовж берега. Тобто, я використовую течію з усіх її проявів. Це не те, що ти тупо стоїш і кидаєш в одне і те ж місце. Треба переміщатися. До речі, по-перше, це риболовля, коли ти ведеш спостереження. Де з'явиться хижак? Як на мене, то дуже, дуже цікавий момент, то, то дивлюсь, то ліхтарика так включив, дивлюсь, то черепаха так тук-тук-тук-тук-тук-тук і пішла. І там зупинилася. Я її побачив і відійшов від неї. Далі зміючки теж те місце пішли. Думаю, так, мабуть, там найкраще є якесь завуження, там, де буде йти мальок. Так воно і є. І там о, був найкрупніший судак пійманий. То фотки то будуть. Ну, дивіться, панове, ну то вночі, ну що?
Ну, то треба якесь світило, щоб воно показувало все, то ліхтарів стільки, щоб то закид, то проводку, то все. Ось те, що я розповідаю, то, ну, зрозумілі речі. Нічого нема. Взяв спінінг, поставив катушенцю, шнур провів, прицепів цей повідок, прицепів воблер, кинув і почав прокра-, пробрасувати сектор. Тому що для мене дуже ці два моменти. Так, як використовувати течію? Перший варіант – це коли йде воблер по течії, і ти тільки робиш йому напрямок, коректуєш. І інший момент, коли ти таку доробиш дугу, ну, щоб не заважати колеги, які зліва, от, то ти робиш отаку велику дугу і проводиш вздовж. Дивіться, там пісок і, і ну, може там сантиметрів вісімдесят і вже є глибина. І судак влітає аж на цю мілину. І він може з'явитися в будь-який момент. Тому тут не треба булки ці, як його, ну ви зрозуміли. Тобто постійно дивишся, постійно спостерігаєш і постійно робиш закиди. Цікаво так. Але цікаво воно тоді, коли ти розумієш, що все, що ти зібрав і чим ти працюєш, воно достатньо нормальне, порядне. Так, і я ще не всі фірми, оці, які, які виробляють копії для себе, знайшов, але я чітко розумію, що в цих коробках, які reversible, тобто коробка, яка має ну, двостороннє зберігання воблерів, то я так думаю, що іноді треба мати, та не іноді, а треба мати, і розуміти, що ти їх можеш віддати, а оригінали. Ну, хоча б там, ну, по одному розміру кожного воблера. Тому що, дивіться, я для себе, коли тестував, наприклад, вісімдесятий Orbit і дев'яностий Річ можна кидати, воно дуже класно літають. Їх копії, ну, роблять щось подібне, але набагато менше і по довжині викид. Ну, таке. То, ну, основні, тобто робочі воблери – це копії. Як хочу я цього, не хочу. Ні. Якщо було б багато грошей, то дивіться, а по грошам скажу те, що зараз я не хочу там відступати від цього. Дивіться, війна не закінчилась. І дійсно, ну, от, інноваційні моменти – це дрони і нормальні порядні організації, які збирають дрони. Киньте там десять-двадцять гривнів, вони підуть туди, куди потрібно. І така, знаєте, є гордість, що і у вас там є та маленька краплинка, яка бахає, наприклад, якусь кацапську Танку чи ще якусь, якусь херню. Особливо дуже непогано, коли ці дрони бахають ці пускові С триста, С чотириста. Це дуже непогано. То задонатити, то нормально, то по-українськи буде. Так, це от, ось от таке напрацювання, ось такий маленький досвід. Буду продовжувати. Буду продовжувати в плані не того, що по пошуку спінінгів. Тобто Сільверадо з її довжиною зайшов повністю. Це не рекламуліна, це факт. Ну, вважайте, як хто захоче, то, то таке. По котушенці, по дайві це теж однозначно. Знаєте, я би, е, я би туди з радістю поставив би цю нову Лексу в розмірі дві тисячі п'ятсот. Я думаю, що було б те, що потрібно. Тобто, по ціні вони десь якось, ну, коротше, було б класно. І по воблерах. Отут особлива увага. Тут, якщо ви трохи плаваєте, тут консультацію тих хлопців, які вже стикались з тим і мають де-, деякий досвід. Тому що я вам скажу, береш три воблери однієї компанії і може два працювати, один тупо. Наприклад, ті воблери, що я брав у інших, я не буду їх назвами називати. Там така є херня. Тобто він починає працювати десь після п'яти, семи, а то й десяти закидів. Тобто шарик, шар, який там встановлений, там два, <coughs> і пластмасовий, пластмасова направляюча, вони не дуже якісно зібрані, і тому шар свій, свій шлях якби після цих закидів тільки починає робити. Ну, то, ну, то, коротше, така. Рибалка дуже цікава. Рибалка потребує спостережливості, достатньо швидкого закиду і розуміння того, як ти будеш працювати з течією. Місця, місця цікаві, це під мостами. Ну, панове, у нас зараз така течія під мостом, що там ховайся. І під мостом зараз там робити нема чого. Це об'єкт, який охороняється. Ось так. Ну і в мирний час теж. Ну, мирний то можна якось, а зараз ні. Тому це пляжі. І, до речі, ви можете підійти, як тільки сонечко зійшло, то можете підійти до берега, взяти ліхтарик і подивитися. Там, де ходить мальок, і особливо розмір малька, там і буде судак. Потім, як сонечко сіло зовсім, дивіться, де є столи для харчування. Але два рази було тако, що е, ніякого виходу, тобто молодь не бігала від судака. Тихо, тиха вода. І ще з, якби з напрацювань.
Коли нема вітру, суперячий вечір, судак клює не дуже. Вітерець не дуже комфортно, він починає таке творити, що ховайся. Я так думаю, що цю риболовлю треба продовжувати, вона дуже цікава. Тобто, хто може після роботи собі дозволити такий момент риболовлі. Що хочу сказати? Завжди робіть вибір, який ви розумієте. І несіть гроші тут тоді і тому, хто повністю якби виконує ваші забаганки. Але перед тим є інтернет, є дуже багато інформації. Зараз інформаційного голоду нема. Почитайте, розберіться, проконсультуйтеся і тільки тоді робіть свої покупки. Все, шановні, то до нових зустрічей, до нових тестів, до нових розумінь, до всього. І е, що хочу сказати, дуже дякую своїм підписникам. Дуже-дуже дякую за ті коментарі, за ті слова, за, за те все, що вони роблять. Знаєте, дуже приємно. То все, пока-пока. Пишіть, коментуйте. Якщо є ваш особистий досвід в цій риболовлі, будь ласка, коментарчик. Дякую. На все добре.